Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Тема уроку «Металургія України». Мета уроку – формування знань про галузі, що входять до металургійної промисловості, чинники розміщення галузі, найбільші підприємства, проблеми і перспективи розвитку галузі, вдосконалення вмінь працювати з тематичними картами, характеризувати наслідки впливу металургійної промисловості на довкілля. Очікувані результати. Учні повинні навчитися називати галузі, що входять до складу металургійної промисловості, пояснювати чинники розміщення галузі, називати найбільші підприємства та їх типи, показувати на карті основні райони та найбільші металургійні центри, характеризувати наслідки впливу металургійної промисловості на довкілля. Металургія – одна з найдавніших складових промисловості. Їй належить провідна роль у господарстві. Без її продукції неможливо виготовити плуг або літак, сіялку або локомотив. Для України металургія має велике значення. Наша країна посідає 10-те місце у світі за кількістю виплавленої сталі та 6-те за її експортом. Що ж таке металургійна промисловість? Металургійна промисловість виробляє чорні та кольорові метали. Вони є найважливішими конструкційними матеріалами, що використовуються в машинобудуванні та будівництві. 90% продукції припадає на чорні метали – чавун і сталь. 10% – це продукція кольорової металургії. Які ж чинники сприяють розвитку чорної металургії в нашій країні? Це близькість розміщення родовищ залізної і марганцевої руди до родовищ коксівного вугілля, вапняків, формувальних пісків та вогнетривких глин. Густа мережа шляхів сполучення між родовищами. Споживач – металомістке машинобудування. Велика кількість металобрухту, значні водні, паливні та трудові ресурси. Сировинна база чорної металургії. В Україні склалася потужна сировинна база для розвитку чорної металургії. Ми вже знаємо, що в Україні є 4 залізорудних басейни. Це Кривий Ріг, Кременчук, Білозерське та Керченське родовища. Велика кількість марганцевої руди – Великотокмацьке та Нікопольське родовище. Коксівне вугілля на Донбасі.
Флюсові вапняки, вогнетривкі глини, природний газ є в Причорноморській низовині, на Поділлі, на Донбасі, в Криму, в Придніпров'ї. Усі етапи виробництва сталі, повний цикл представлені на металургійних комбінатах. Це величезні підприємства, де виробляються мільйони тонн продукції, а з побічних продуктів виготовляють будівельні матеріали, добрива та інше. На таблиці показано етапи виробництва продукції чорної металургії. Перший етап – збагачення залізних та марганцевих руд, виробництво вогнетривів та коксування вугілля. Все це потрапляє в доменну піч. З доменної печі ми отримуємо чавун. Чавун – крихкий метал, тому з нього виплавляють сталь. Сталь виплавляють декількома способами, про які ми будемо говорити нижче. І остання стадія чорної металургії – це виробництво прокату. Виробництво чавуну. Чавун одержують із залізної руди в спеціальних вертикальних печах, які називають доменними печами або домнами. Доменні печі – це складні споруди з вогнетривкого матеріалу із зовнішньою сталевою обшивкою. Висота сучасних доменних печей сягає 30 метрів, а внутрішній діаметр – до 6 метрів. Добова потужність кожної домни становить 2000 тонн чавуну і навіть більше. Доменна піч після її пуску працює безперервно 5-6 років, а інколи навіть і до 10 років. Суть способу переробки чавуну на сталь полягає у зменшенні до потрібної концентрації вмісту вуглецю і шкідливих домішок фосфору і сірки, які роблять сталь крихкою і ламкою. Залежно від способу окиснення вуглецю існують різні способи переробки чавуну на сталь: мартенівський, конверторний, електротермічний. Найбільш поширений спосіб отримання сталі в Україні – киснево-конверторний, на який припадає більше 40%.
При мартенівському способу виробництва металу джерелом тепла є газ, що спалюється у печі. Будівництво мартенівських печей вимагає великих коштів. Під час плавки витрачається велика кількість палива, а продуктивність порівняно низька. Більш прогресивним є киснево-конверторний метод виробництва. Для нього не потрібен дорогий газ. Конвертор сам розігрівається за рахунок вигорання вуглецю та інших домішок, що містяться в рідкому чавуну. Третій спосіб – виплавка сталі в електропечах – базується на використанні електроенергії. Завдяки високим температурам можна отримувати високоякісну продукцію. Але недоліком цього методу є значні витрати електроенергії. Кінцева стадія чорної металургії – це отримання прокату. Представлені види прокату, які отримують на металургійних комбінатах: листовий, кутовий, труби, рейки, швелери. Які ж основні райони та найбільші центри чорної металургії склалися в Україні? Це Придніпровський район чорної металургії. Він орієнтується на сировину Криворіжського та Керченського залізорудних басейнів. Центрами чорної металургії тут є Кривий Ріг, Дніпро, Запоріжжя, Нікополь, Новомосковськ. Знайдіть їх в атласі на сторінці 18. Другий центр – Донецький, орієнтується на паливо, коксівне вугілля Донбасу. Центри – Донецьк, Авдіївка, Макіївка, Харцизьк, Алчевськ, Єнакієве. Знайдіть їх в атласі на сторінці 18. І третій район чорної металургії – це Приазовський. Він зорієнтований на вигідне транспортне положення. Центром є місто Маріуполь. Знайдіть його на карті, сторінка 18. Кольорова металургія. Кольорова металургія – це галузь промисловості, що охоплює добування і збагачення руд кольорових металів, виробництво та обробку кольорових металів та їх сплавів. Оскільки кольорових металів в земній корі велика кількість, їх умовно можна класифікувати на такі види. Важкі – мідь, наприклад, легкі – алюміній, дорогоцінні – золото, срібло, рідкісні – літій, тугоплавкі, наприклад, вольфрам.
Сировинна база для кольорової металургії не така широка, як для чорної склалася в Україні. Які ж кольорові метали є в Україні? Це алюмінієві руди, родовища Високопільське, Берегівське, Смілянське, ртутні руди Микитівське, Вишківське, нікелеві руди Капітанівське, Дермівське, титанові Віршанське, Самотканське, мідні руди Жиричі, свинцеві та цинкові руди Берегівське, Мужіївське, золото Мужіївське, Сауляк, Майське, Клинці, Сергіївське, Бобриківське. Карта кольорової металургії в Україні, де розміщені підприємства по виробництву кольорових металів в Україні. Які ж чинники розміщення кольорової металургії існують? По-перше, це наявність сировини, наявність води, по-друге, та наявність енергетичних ресурсів. Виробництво кольорових металів переважно енергоємне, тобто потребує багато електроенергії. Тому підприємства розташовують поблизу джерел дешевої електроенергії. Так, виробництво алюмінію, титану, магнію зосереджено в Запоріжжі, базується на дешевій енергії Дніпрогесу і привізній сировині. До джерел електроенергії тяжіють Костянтинівський цинковий завод і Артемівський завод переробки кольорових металів. Стадії виробництва кольорових металів. Добування корисних копалин, наприклад, бокситів. Збагачення, виробництво глинозему, одержання чорнового металу, рафінування, очищення, отримання сплавів та виготовлення прокату. Провідною галуззю кольорової металургії України є алюмінієва промисловість. У структурі кольорової металургії України провідне місце посідає алюмінієва промисловість. Вона працює на привізній сировині, бокситах з Угорщини та країн Африки. Її підприємства розміщені біля портів і в місцях виробництва електроенергії. Галузь представлена великим глиноземним заводом у Миколаєві, продукція якого глинозем, напівфабрикат для отримання готового металу, використовується в Україні і відправляється в інші країни. У Запоріжжі працює алюмінієвий завод. У Свердловську, Луганська область, завод алюмінієвих сплавів. Алюмінієва промисловість займає понад 48% кольорової металургії України.
Провідні підприємства цієї галузі: Миколаївський глиноземний завод, Запорізький виробничий алюмінієвий комбінат, Інтерсплав Луганській області, Укргермет Харківська область, Обмет Одеська область, вторинний алюміній одержують, Укрграфіт Запоріжжя, Чисті метали Світловодськ та Вільногірський державний гірничо-металургійний комбінат. Виробництво титану здійснюється на Іршанському гірничо-збагачувальному комбінаті в Житомирській області, Вільногірському гірничо-збагачувальному комбінаті Дніпропетровська область та Запорізький титано-магнієвий комбінат. Які ж проблеми і перспективи металургійної галузі в Україні? Проблеми. Екологічна. Дуже забруднює навколишнє середовище. Застаріле обладнання та технології виробництва. Відставання від світового рівня асортименту якості продукції. Антропогенні форми рельєфу, кар'єри, наприклад, та терикони. Сировинна – це недостатня сировинна база для кольорової металургії. Та соціальна, пов'язана з безробіттям та неповним використанням жіночої праці. Перспективи. Реконструкція та модернізація, використання екологічно чистих технологій виробництва, покращення асортименту та якості продукції, використання більш ширше металобрухту, а також рекультивація земель. Закріплення матеріалу. Дайте відповіді на питання. Дайте визначення поняття металургійне виробництво. Яке значення має металургія для господарства країни? Як забезпечена Україна сировиною для чорної металургії? Які райони чорної металургії склалися в нашій країні? Наведіть приклади кольорових металів. Вкажіть чинники розміщення виробництва кольорових металів. Які є проблеми розвитку металургії в Україні? Домашнє завдання. Опрацювати параграфи 23-24, вивчити та вміти показувати на карті сировинні бази металургії, основні металургійні райони та центри металургії. Дякую за увагу! Бажаю успіхів!